Людей абсолютно різного віку. З часом бородавки із е, доброякісних можуть ставати злоякісними, тому лікувати і видаляти їх просто необхідно. А от як дбати про своє здоров'я з цього приводу, медогляд наш.
Вірус папіломи. Саме він є причиною виникнення бородавок. В одних людей вони зникають самостійно, іншим доводиться видаляти.
Бородавки вызваны папилломавирусом человека третьего и первого типа и передаются в основном контактно-бытовым путем.
Вадим вже не вперше видаляє бородавки. Спочатку за допомогою рідкого азоту, але цей спосіб виявився не дуже дієвим.
Наиболее эффективно лазерное удаление. Здоровую ткань мы не затрагиваем. Вот, и достаточно одной процедуры для полного удаления.
Процедура проводиться під анестезією, оскільки досить болюча, в будь-яку пору року і навіть з дитячого віку.
Особо противопоказаний нету, но для лазерных процедур все противопоказания, которые характерны для лазерных процедур, это беременность, лактация, прием определенных групп препаратов, это солнечный загар, это оперативное вмешательство.
Аби бородавки не виросли знову, лікар, як правило, призначає препарати для зміцнення імунітету. Саме такий комплексний підхід і є найбільш дієвим.
Ну а від сьогодні улюблена.